Українські воїни продовжують йти вперед і вибивати ворога з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'яте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста тридцять три тисячі вісімсот сорок осіб особового складу. За добу спалено тисячу тридцять окупантів. Танків ворога розбито п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім штук, за добу – сім. Бойових броньованих машин ліквідовано, тільки вдумайтесь, десять тисяч чотириста шістнадцять одиниць, п'ятнадцять штук за добу. Також за весь час повномасштабної війни знищено сім тисяч дев'ятсот вісімдесят сім артилерійських систем армії Р Ф, двадцять шість за добу. Ер Ес Зе Ве окупанти втратили дев'ятсот тринадцять одиниць. Засобів Пе Пе О Второї армії міра спалено шістсот п'ять штук, за добу – три. Літаків загарбники втратили триста двадцять три одиниці, а гелікоптерів, які більше нікуди не полетять, назбиралося триста двадцять чотири штуки. Російських Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня захисниками збито шість тисяч тридцять дві одиниці, за добу п'ятнадцять. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах та селах, знищено тисячу п'ятсот сімдесят штук, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога спалено десять тисяч чотириста вісімдесят три штуки, за добу тридцять дві. А спеціальної техніки окупанти втратили вже тисячу сто сорок вісім одиниць, сім штук за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!